Олександрійський осередок Товариства Червоного Хреста передав міському центру первинної медико-санітарної допомоги три бойлери та прально-сушильну машину. Де взяли кошти, розповіла Людмила Зіміна.
Приємна подія в Олександрії. Товариство Червоного Хреста з серпня місяця ввійшло в міжнародну програму «Браво», яка надала можливість нам скористатися в отриманні міні-гранта, який ми перші виграли, будемо казати, одобрили нашу пропозицію. Пропозиція була в придбанні побутової техніки для Центру медико-соціальної допомоги міста Олександрії. Згідно клопотання звернення директора цього закладу, ми замовлення подали на конкурс. Конкурс ми виграли, це дуже приємно. Очікували підтвердження нашого конкурсу. І на сьогоднішній день у нас є можливість, як то кажуть, воочию передати наше надбання, це вигравши побутову техніку загальною вартістю майже до п'ятдесяти тисяч гривень.
На черзі ще один грант для галузі охорони здоров'я.
Ну, на другий етап ми вже майже входимо на второй міні-грант, який буде складатися в чотири рази більша сума, але ми хочемо і більше отримувати. Поки це буде таємниця.
Придбання завдяки Червоному Хресту побутової техніки – це дійсно подія, адже під час війни передбачено фінансування лише захищених статей, кошти на дороговартісне обладнання не виділяються.
Справа в тому, що ми з нашим товариством Червоного Хреста співпрацюємо вже багато десятиліть, навіть не років, а десятиліть. І ми намагаємося, вони допомагають нам, ми намагаємося, чим можемо, допомагати їм. І оце от е, обладнання, яке ми зараз, вони нам передають, воно нам дуже потрібно. Я не скажу, що ми взагалі голі і босі, але ніколи лишньої не буває ні пральна машинка, ні бойлери, тому що у нас дуже багато наших працівників, вони потребують кілька разів на день проходити обробку, мити руки і так далі, і холодною водою це незручно. Це нам допоможе зробити більш комфортними умови працівників наших. Тому ми вдячні Червоному Хресту за те, що вони за нас не забувають, хоча і ми за них також не забуваємо, вони не дають.
Співпраця центру і Червоного Хреста на постійній основі.
Ніколи лишнім не буває ні обладнання, ні якийсь інструментарій, ні от вони періодично нам дають медикаменти, перев'язочні матеріали. Це ніколи не буває лишнім.
Людмила Зіміна тримає потреби медичного закладу на контролі і, якщо є можливість, надає допомогу.